Всі ми любимо грати у відеоігри, особливо коли світові гіганти вдихають нове життя в ігрову індустрію. Яскравий приклад Helldivers два, який зібрав навколо себе дружнє та згуртоване ком'юніті. Однак навіть у світі таких грандіозних проєктів не завжди є можливість їх спробувати, чи то через обмежений бюджет, чи через відсутність потужного компа. Але не хвилюйтесь, у цьому відео ви знайдете п'ятнадцять безкоштовних проєктів, у яких можна чудово провести свій вечір. S C P Secret Laboratory – одна з найуспішніших, якщо не найуспішніша гра у нашумівшому всесвіті S C P. Хтось із гравців стане самим монстром, хтось ученим, а хтось охоронцем. Ну і звичайно клас D. Це, грубо кажучи, розмінна монета, у якої немає ані зброї, ані здібності, і якій потрібно рятуватися. Світ S C P дуже крутий, ви напевно десь про нього чули, а тепер у вас є можливість у ньому пограти. Stargazer – пригодницький платформер з хеві метал музикою та піксельною графікою. Досліджуйте яскраві рівні, бийтеся за допомогою гітари, проходьте битви з босами та прокачуйте навички персонажа, щоб зупинити темного чарівника. Thunder Tier One – тактичний шутер з видом зверху, де гравці виступають у ролі бійців спецназу, виконуючи секретні операції на території вигаданої східноєвропейської країни. Виконуйте поставлені завдання, збирайте спорядження, координуйте дії з командою або пробивайтесь в лоб з кулеметом. На перевагу є сюжетна кампанія з дев'яти місій, кооператив та мультиплеєрний режим. MUZY – атмосферний хоррор-детектив, у якому вам належить виступити приватним детективом і розслідувати похмурі таємниці покинутого комплексу, де колись створювались розумні іграшки для дітей. A Tofu Tail – головоломка з незвичним візуальним стилем та сюжетом, натхненним японським фольклором. Історія розповідає про людину, яку обдурила лисиця Кіцуне, перетворивши його на шматок тофу. Щоб зняти прокляття та повернути собі людську подобу, вам доведеться дослідити сюрреалістичні світи, вирішувати хитромудрі головоломки і взаємодіяти з магічними істотами. Iron Mandate – екшен роглайт у стилі стімпанку, де ви керуєте гігантськими механічними хробаками, борючись за своє місце на троні. Кожне проходження – це унікальна битва з рівнями, що процедурно генеруються. В арсеналі більше тридцяти видів зброї, кожен із яких відкриває нові тактичні можливості. Flipper Frenzy – кооперативна гонка на тюленях. Пливіть та ковзайте на животі до фінішу, вибираючи з різних режимів, кастомізуючи свого гонщика. До речі, рано чи пізно гра стане платною.
Impostor Online – мультиплеєрна гра на дедукцію від шести до шістнадцяти гравців, де вам належить взяти роль мирного жителя, самозванця, зомбі, медсестри, блазня або інших персонажів з унікальними здібностями. Виконуйте завдання, влаштовуйте збори, враховуйте зрадників чи самі усувайте суперників, не видаючи себе. VolleySmash – симулятор волейболу зі швидкими матчами та рядом простих комбінацій для успішної роботи в команді. Доступні одиночний режим та локальний мультиплеєр на шістьох гравців. Old Timer Transport – шалена мультиплеєрна гонка, де крутезні старигани на турбоскутерах влаштовують галас на вулицях міста. Ваше завдання – збивати людей, підбирати постраждалих та доставляти їх у безпечні місця, доки суперники не випередили вас чи не відправили в кювет. Дует – коротка інтерактивна історія без слів про випадкову зустріч двох дівчат. Тепла, зворушлива і розслаблююча, ідеальна для одного затишного вечора. Traveler Lost – мультяшна пригодницька головоломка про молодого мандрівника та його загадкового звіра-компаньйона. Разом вони досліджують різноманітні цікаві локації, від спокійних місцин до таємничих лісів, вирішуючи загадки та долаючи перешкоди за допомогою взаємодії та співробітництва. Forgetmenots – пригодницька головоломка, в якій вам належить дослідити світ, що нагадує театральну виставу, відновлюючи втрачені спогади. Для цього потрібно взаємодіяти з предметами та вирішувати головоломки, щоб відкривати нові сцени та переміщатися світом. Sinew – короткий, але напружений платформер про виживання в крижаних підводних глибинах, де темрява, хижаки та крихке життя чатують на кожному кроці. Щоб вижити, доведеться використовувати свої здібності та долати пастки, розставлені самою природою. Ось, власне, і всі десять ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.